Як і кожного тижня, мене чекали неймовірні події на вихідних. Але я хвора. Тому я запрошую вас у влог, де я намагаюсь себе розвеселити іграми на комп'ютері, Формулою 1, походом в АТБ і приготуванням вечері. Поїхали! З самого ранку недовольна королевішна поїдає свій подарунок від Святого Миколая.
Это типа влог?
Да. Сьогодні в силу хвороби я не хочу робити нічого. Абсолютно нічого. Я буду играть в свои любимые игрушки. Сегодня мы будем играть Honkai Star Rail. І я вернулася спустя 2 роки, I guess so. Спустя 2 роки я вернулася до Honkai Impact 3. Давайте поиграем, что ли. Вот у нас якраз обнова. Я себе чувствую, як будто я роблю якийсь промоут, але я не роблю ніякий промоут. Вона дуже гарна, і вона у мене є як ігровий персонаж. Я потім покажу. Ця красотка мені випала з першої крутки, але ви просто гляньте, яка це красота. I'm so excited. I'm so excited. Ну і pick me мовчу. Приблизно ось так я грала десь 2 години. I guess so. Я коли лежу це і граю в ці ігрушки, я себе відчуваю 40-літнім якимсь кофярою без особистого життя, заробітку і чого-либо, але зато який має своїх жорстких мега-вайфу в ноутбуці. Я себе відчуваю так само, мені все одно. Ну просто подивіться, яка у мене жена. Есть, присутствует. Я, в принципі, ну, думаю, реальну жизнь на це можна приміняти. Потім я вирішила з'їсти мандарину, яку я все ніяк не могла віддерти, відкрити, знять шкурку. Я не знаю, як це можна ще по-іншому назвати, то просто дивіться естетично, як я злюсь через те, що я не можу віддерти цю шкуру. Шкуру. Окей.
А зараз такі єдині сили, які у мене були, я потратила на ігрулечки. Я йду спать, тому що температура мене не щадить. О 4:00 вечора розпочалась остання кваліфікація цього сезону у Формулі 1, яку я просто не могла пропустити і не подивитись. Але мій кайф тривав недовго, адже потрібно було збиратись іти за продуктами для вечері. Тому я швиденько зробила собі на голові таку белочку хадід і швидко подумала, що це мені зробити з цим висипанням на щоках. Я не хотіла робити full makeup, того я взяла звичайний BB-крем, BB тональну основу і запецила це все просто пальцем, получила результат, який хотіла. І я захотіла, щоб в мене було трошки виразніші вії, то взяла свою туш від Eveline і, в принципі, зробила їх чуть-чуть більшими, чуть-чуть виразнішими. Як бачите, я його так порівнюю вам в кадрі. І це все, що я поки хочу зробити з макіяжу на собі. Далі з домашнього одягу я переодягаюсь у вуличне. Такий мега жорсткий переходик. У мене тут жорсткий меч по леопарду. Як і кофточка, так і заколочки. Трошки денсим, трошки серед цього бардака забираємо і наушники, і сумочку, і нарешті вирушаємо на вулицю. У дорозі мені треба було зайти в кав'ярню мамі по каву і зустріти свою молодшу сестричку Уляну, з якою ми підемо разом в магазин. Базар у Рівному розбомбили повністю, я надіюсь, його зроблять до кінця і буде все дуже гарно. Тим часом ми з Уляною вже дійшли до АТБ, ми голодні і дуже холодні. Просто послухайте, який тут вітер. Я не сильно довольна. Я хотіла вас повозити з собою на корзинці, але получилось те, що получилось, і ідея не справдилась. В АТБшці вже Happy New Year Mood, а я прийшла з Уляною в АТБшку, щоб купити продукти на пасту. Точніше, доволі імпровізовану пасту. Список покупок у нас вийшов такий: сіль, гриби, сир тостовий, сосиски, сметана, гірчиця французька, макарони та хліб, бо мама попросила. Складіруємо продукти в корзину і тривожно чекаємо консультанта на касі самообслуговування.
Зачекайте консультанта.
Morning.
Поскладали все в пакет з потужним котом і йдемо докупляти сосиски та сметану в інший магазин. По дорозі знайшли банку з Рево з манго і угораємо з відосів, які Уляна понаснімала зі своїми подружками на дні народження.
Як же вона танцює?
Ми все докупили і щасливі йдемо додому. Ми прийшли додому і зразу ж почали готувати. Для зажарки мені потрібні половина цибульки, 5 грибочків, 4 сосиски та чесник. А для соусу сметана, сир плавлений та гірчиця. Ну і макарони теж треба. А щоб нам не було нудно, ми вмикнули аніме «Шпигун і сім'я».
<coughs> Я ріжу цибулю. Мені не сильно приємно, особливо для моїх очей. Далі йдуть сосиски. Це буде наша м'ясна основа.
Остались тільки грибочки. І от така зажарка у мене вийшла. Тепер ми додаємо сметану і видушуємо часничок. І тепер все ретельно перемішуємо. От такий соус у мене вийшов, і я поставила водичку на макарони. Закидаю сирочок, даю йому розтопитися і ретельно перемішую. Фінальний акорд – всю цю смакоту перемішать разом. Накидаємо і нарешті сідаємо їсти. День закінчився переглядом аніме. Дякую вам за те, що додивилися до кінця і провели свій час зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічей! Па-па!